Привіт! Хто це? Подивіться. Хто це? Так, це сонечко. Сонечко. Сонечко кругле, кругле сонечко, кругле сонечко. А ще сонечко жовтого кольору. Жовтого, жовтого кольору. Сонечко схоже. Однаково. Однаково. Ось ще однаково. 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 А кубик? Кубик. Кубик. Ні, ні, не однаково. Зараз ми з вами пограємо, подивимось і будемо думати. На яку геометричну фігуру схоже сонечко? Так, молодці, на круг. На який фрукт схоже сонечко? На яблучко, розумнички мої. На яку квітку схоже сонечко? На соняшник. Молодці. Дітки, ви молодці. Ви гарно вчились, думали, говорили. Пока-пока. Пока. Пока. Пока, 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 пока. Пока.